Їхні чоловіки на передовій, а вони у тилу з постійним тривожним очікуванням, вихованням дітей і щоденною боротьбою зі страхом і невідомістю. Дружини військових часто залишаються наодинці із своїми емоціями, не підозрюючи, що переживають справжнє психологічне виснаження. Та чи готові вони звернутись по допомогу? Чому підтримка психічного здоров'я не розкіш, а життєва необхідність? Досить часто рідним військових доводиться чути оціночні судження щодо того, як родина погодилась із рішенням бійця та не зупинила його в бажанні стати на захист країни, розповідає психологиня Чернівецького обласного госпіталю ветеранів війни.
Мене дуже тригерить якраз ось ця фраза «відпустили своїх чоловіків на війну», тому що насправді ну, неможливо не відпустити чи відпустити. Е, проте більше, що ну, я підтримую його вибір, якщо він самостійно пішов, або я можу підтримати там його, якщо він там мобілізований, наприклад. Тобто, не знаю, але ця фраза мене аж, аж передьоргує періодично. Ось, тому що я ще багато чую про те навіть, що ми свого не пустили, а ти свого пустила. От як, от те, як ти дружина така, тобто, що ти пустила свого чоловіка. А в мене зразу таке питання, коли встигли його на прив'язь посадити?
Тетяна Аніщенко додає, після повномасштабного вторгнення дружини військових частіше стали звертатись за фаховою психологічною допомогою. Проте не завжди вони можуть усвідомити те, що вони потребують такої підтримки.
Поки сніжним комом не накрутиться, то до того часу усвідомлення того, що я щось не справляюся, воно і не прийде. Тому що, ну, ми не будемо просто відчувати і знати, коли нам треба, а можливо, дійсно не треба. Тому що навіть ті, хто приходять, їм просто треба почути одну фразу, що з тобою все нормально, що з тобою все окей. Тобто і все, і більше нічого не потрібно. І так само невідомо, що далі, ну, може там розвиватися в голові. Але насправді, коли ви чітко усвідомите, тоді ви і чітко підете, ну, чітко звернетеся, і чітко будете шукати, і розуміти, що мені потрібна допомога. Немає якихось таких, я не знаю, прописаних критеріїв, що от там почало сіпатися око, значить пора вже.
Стати підтримкою родині військового може кожен, додає психологиня. Проте не слід вживати фразу «тримайся». Натомість краще підійдуть обійми, якщо це прийнятно, або запитайте прямо.
Варто запитати, чим я можу бути тобі корисна, корисний, що я можу для тебе зробити, що може покращити твій стан.
В силах моїх можливостей, там, моїх реальних якихось можливостей, або, можливо, кави, можливо, хочеш смачної, ну, ось, і пригостити. Тобто якісь такі моменти. І ніколи не оцінювати з свого боку і не порівнювати, що там ой-ой, а тут не ой-ой.
Та додає, дружинам ж варто зараз турбуватися про власне ментальне здоров'я, адже після перемоги, коли їхні кохані повернуться додому, їхньою місією буде підтримка своїх других половинок. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.